Розширюється географія Євромайданів. 24 січня біля міської ради Білої Церкви кількасот людей зібралися на народне віче. Пом'янули загиблого у Києві на вулиці Грушевського Михайла Жизнєвського. Етнічний білорус останні 10 років проживав у цьому місті. Жертва революціонера гідності підняла небайдужих на боротьбу з режимом, який тут уособлює міська рада.
Надо змінити владу.
Треба, щоб вони вийшли до нас, а ми не до їх.
Надо змінити владу, щоб влада була за народ, а не проти народу.
Щоб вони вийшли. А як тоді ми зайдемо.
Я не...
З барабанним боєм.
Вони висловлюють занепокоєння і незадоволення діями силовиками. Але на цьому все закінчується, розумієте? Але ж скільки вже можна?
Терпець урвався після останньої сесії, яку провела Білоцерківська міська рада.
На ній ставилося питання про відставку уряду Азарова. Ми це підтримуємо. Про відставку Януковича. Про перевибори в міській раді. Про відставку Савчука, так як він перейшов на сторону партії регіонів, хоча б раз із партії. Але ганебна партія регіонів сьогодні не захотіла приходити на сесію. Від 32 депутатів прийшло тільки 8 чоловік. Всі остальні поховалися. Вчора їхала маршрутка із Бояркини, їх зупинили біля Васильківа і людей побили. Це зараз прийшов настоящі <clears throat> репресії людей. Вертається 37 рік. Хіба ми можемо таке терпіти? Банду! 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 Банду!
Свободівці та громадські активісти з об'єднання «Майдан» ініціювали створення Народної ради. Утворення її виконавчих органів розпочали зі збору двох куренів самооборони.
Ми можемо зібратися і прийняти рішення, які підтримують активістів Євромайдану. Звернемось про припинення репресій, проти викрадання людей і проти рішення про звернення до Голови Верховної Ради, щоб відмінити будь-які закони, які прийняті всупереч Конституції України. Якщо не приймемо, то цю міську раду треба забирати на вулицю. Банду!
Білоцерківці не стали штурмом брати пусте приміщення міської ради. Охоронці біля її входу слухали промови на зібранні і запевняли, що за будь-яких обставин не підкріплятимуть «Беркут» на Грушевського.
Ні, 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 не стануть. Звісно, з народом. Ми ще більше вас хочемо, щоб все закінчилося миром.
Народне віче білоцерківці завершили ходою небайдужих.
Біла церква! Вставай! Біла церква! Вставай! Біла церква, вставай! Біла церква, вставай! Біла церква, вставай! Біла церква, вставай!